Ось так. На Буковині плодоносить північний фінік. Друзі, це у нас чотирихрічне дерево сортового щепленого зізіфусу, сорт десертний. Цвітіння цього року десь почалося десь на початку серпня. В чому цікаво, тому що, от бачите, ми знизу, нижні гілки, скажімо так, вже плоди такі більш-менш сформовані. А верхні гілочки, вони тільки зараз інтенсивно цвітуть і вибивають ось такі от плодики. Тобто плодоношення, скажімо так, нерівномірне. Це у нас два такі більш-менш одинакові дерева. А поруч у нас сорт Таянзао, один з найбільш крупноплідних сортів, які на даний момент можна вирощувати в Україні. Плоди десь раза в два більше сорта десертного. Це станом на 15 серпня. Ось він, Таянзао, теж тут є вже плоди. На верхушках тільки такі маленькі плоди, зараз цвіте, формуються плоди. Ось це дерево десь на п'ятий рік, ось таке потужне вже, крислате. Звичайно, що його теж можна обрізувати і формувати. Особливість сортових зізіфусів — це в тому, що в них відсутні або майже відсутні, причому от на Таянзао я взагалі не бачу голочок, тому що дика форма — це така суцільна колючка, а сортова форма — це вже от таке от презентабельне деревце. Для прикладу, у нас вибило поросель. От ми бачимо коло кожного листочка ось такий шипчик. Це дика поросель, яке вибило нижче щеплення. Саджанці зізіфуса бажано садити закрита коренева система в контейнері. На жаль, у нас цього року була обмежена кількість і вони майже закінчилися. Однак я думаю, що перспективна культура, екзотична. Крім того, плоди зізіфуса мають цілющі властивості, вони допомагають або лікують в таку хворобу, як гіпертонія. Тобто допомагають від гіпертонії. Друзі, ще є невеличка кількість саджанців в трьохлітрових контейнерах щепленого сортового зізіфуса. На даний момент ці обидва сорта, вони вже в нас перевірені, ми їх взагалі не укриваємо, вони стабільно, скажімо, плодоносять. Хто ще бажає посадити, може ще передзамовити.